Кларк аеропорт. Ото там трохи на початку є людей, ми всі чекаємо один і той же рейс на Мактан. Все інше, воно просто пусте-припусте, бачите? Воно отаке. Виявляється, історія така. Там американці дуже довго тримали свою авіабазу. Причому не просту, а найбільшу авіабазу в Південно-Східній Азії. Тому вони розбудували не тільки там аеропорт і злітні смуги, а от всю інфраструктуру, всі дороги, все, що потрібно для мирного життя всім тим людям, починаючи від пілотів і закінчуючи всім обслуговуючим персоналом, керівництвом, всі взагалі, хто так чи інакше був з тим пов'язаний. От вони там довго знаходились, знаходились, розбудувавши оце все, а потім вони зникли.